А ви вже забронювали своїх працівників від мобілізації? З тридцять першого січня набрала чинності постанова уряду під номером сімдесят шість, якою затверджено новий порядок бронювання військовозобов'язаних і критерії визначення підприємств, установ і організацій, критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Працівники таких підприємств відтепер підлягатимуть бронюванню. У цьому відео ви дізнаєтесь, працівники яких організацій зможуть розраховувати на бронювання від мобілізації та яким критеріям потрібно відповідати. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Згідно з порядком, бронюванню підлягають керівники та заступники, а також п'ятдесят відсотків від кількості військовозобов'язаних працівників, що працюють на таких підприємствах. На підприємствах, установах і організаціях, яким встановлено мобілізаційні завдання або ж замовлення, у разі коли це необхідно для виконання встановлених мобілізаційних завдань. На підприємствах, в установах і організаціях, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб Зе Ес У, інших військових формувань. На підприємствах, в установах і організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Для підприємств паливно-енергетичного комплексу обмеження на п'ятдесят відсотків не застосовуватиметься, тобто забронювати можна буде й більше працівників. Для забезпечення стабільної роботи органів державного управління бронюванню підлягають співробітники, що перебувають на політичних посадах в держорганах, держслужбовці категорії А та Б, керівники держорганів, органів держуправління, юрисдикція яких поширюється на всю територію України, та їх заступники, керівники самостійних структурних підрозділів таких органів та їх заступники, працівники патронатних служб, працівники органів місцевого самоврядування першої і четвертої категорії та п'ятдесят відсотків від кількості військовозобов'язаних інших працівників органів державної влади та місцевого самоврядування. Важливо зазначити, що відстрочки, які були надані військовозобов'язаним до набрання чинності ухваленою постановою, є чинними протягом строку, на який вони надані. Для того, щоб підприємство було визнано критично важливим, воно має відповідати принаймні трьом з семи критеріїв. Перший. Загальна сума податків, зборів платежів до державного і місцевих бюджетів, крім митних, перевищує еквівалент півтора мільйони євро. Друге. Сума надходжень в іноземній валюті, крім кредитів і позик, перевищує тридцять два мільйони євро. Третє. Стратегічне значення для економіки і безпеки держави відповідно до переліку об'єктів державної власності, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави, затвердженого урядовою постановою від четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого року під номером вісімдесят три. Четверте. Важливе значення підприємства для галузі національної економіки чи забезпечення потреб територіальної громади. Критерії визначаються центральними органами влади чи обласними військовими адміністраціями.
П'яте. Відсутність заборгованості зі сплати Є С В. Шосте. Розмір середньої заробітної плати застрахованих осіб, працівників по підприємству за останній календарний квартал не менше середньої заробітної плати по регіону за звітний період. До критично важливих підприємств належать також установи О О Н, закордонні дипломатичні установи в Україні, представництва донорських установ, виконавці проєктів міжнародної технічної допомоги, представництва міжнародних організацій, міжнародних та українських неурядових організацій, які реалізовують гуманітарні проекти за кошти міжнародних партнерів, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Працівники цих установ та організацій підлягають бронюванню незалежно від військового звання, віку та військово-облікової спеціальності. Також у цьому випадку не застосовуються обмеження щодо кількості військовозобов'язаних. Підтвердження статусу критично важливого здійснюється підприємством один раз на рік. Урядовою постановою номер сімдесят шість затверджено форми та документи, які необхідно подавати у відповідні органи, щоб підприємство було визнано критично важливим, форми звітності та визначено вичерпний перелік підстав для скасування бронювання. Тому посилання на документ залишаю в описі під відео. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Якщо так, то прошу підписатись на канал та поставити вподобайку. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.